І варимо гарбузяний крем-суп. Беремо гарбуз. Вбивство гарбуза в прямому ефірі. Найсмачніший гарбузовий крем-суп. Що ми робимо? Кип'ятимо воду, чистимо гарбуз, чистимо моркву, цибульку і картоплю потрібно. Картоплю просто зваримо, а це зараз підсмажимо на мангалі. Буде з таким класним ароматом димка. Чо, все чітко.
Трехочковый.
Підсмажуємо на мангалі е, гарбуз, моркву і цибульку. Якщо нема мангала, можна в духовці.
Мне там мини-хлебушек.
Я ненавиджу гарбузяну кашу. Але цей крем-суп з гарбуза — це дуже смачно. Ніжна кремова текстура, легкий аромат гарбузика, аромат вершків і підпечених овочів.